Якщо ви потрапили у ситуацію, коли вас примусили виконувати роботу чи надавати послуги, на які ви не погоджувалися, у вас відібрали паспорт або інші документи, вас насильно утримували, контролювали, обмежували свободу пересування, вас обманули, вам погрожували або шантажували, до вас застосували фізичне, сексуальне або психологічне насильство. Ви жили в нелюдських умовах, вам не виплатили обіцяної заробітної плати. Ймовірно, ви постраждали від особливо тяжкого злочину – торгівля людьми. Потрапити у пастку торгівців людьми можна як за кордоном, так і в своїй країні. Перед виїздом за кордон подбайте про власну безпеку. Національна гаряча лінія з протидії торгівлі людьми та консультування мігрантів 527. Безкоштовно для абонентів Київстар, Vodafone, lifecell в межах України. Або 0800 505 501. Безкоштовно зі стаціонарних телефонів на території України. За кордоном по допомогу звертайтеся до Посольства України або консульських служб.